Добрий день, шановні гості, пані та панове. Сьогодні, першого жовтня, Ізмаїл відзначає свій день. Ізмаїл відзначає свій день народження. І кожен рік дві тисячі першого року у залах Ізмаїльської картинної галереї імені Емілії Євдокимової ми відкриваємо виставку «Буджакська палітра».
Наше місто святкує чотириста тридцять другу річницю від дня свого офіційного заснування. Святкує, мабуть, не дуже правильне слово, тому що сьогодні ми разом з усією країною протистоїмо відкритій агресії. Ми разом з усією країною боремося і перемагаємо російських, я навіть не знаю, загарбників, тих, хто ще не так давно кричав, що вони нам браття, але хай Бог милує від таких братів. Тим не менше, разом з усією країною ми стоїмо, ми боремося і ми перемагаємо. І сьогоднішня експозиція, вона саме про те, що за будь-яких обставин люди продовжують жити, люди продовжують дивитися навкруги для того, щоб побачити не тільки війну, а щоб побачити життя за цією війною. Тому щиро вітаю всіх нас з тим, що ми зустрічаємо таке складне, але таке важливе свято нашого міста, його день народження. І повторю вслід за міським головою, який вітав тільки що мешканців Ізмаїла, що маємо сподівання, що наступний день народження нашого рідного міста ми, ми будемо святкувати як переможці над російською ордою під мирним українським небом, насолоджуючись тією красою, яка є навколо нас. Всіх зі святом, звичайно, слава Україні!
Хочу привітати всіх людей з Ізмаїла з днем народження міста. Сьогодні чотириста тридцять друга річниця, і звичайний день народження – це добре, а чотириста тридцять другий день народження – це ще краще. Це означає, що місто розвивається, змінюється, стає красивішим, і я можу це бачити на власні очі, хоч я тут і недовго.
Е, Якщо розвивається місто, розвивається і область. Якщо розвивається область, розвивається вся країна. Тому я бажаю, щоб це продовжувалося і надалі. Наша країна розвивалася, міста розвивалися, люди розвивалися. Сьогодні день народження супроводжувався концертом, культурним концертом, який сприяв як мінімум культурному розвитку нашого міста. І я дуже радий, що вони проводяться, до речі, дуже часто. Тому хай так буде і надалі. Слава Україні!